Докрутіть. Так, привіт, друзі. Вчора поламався. <laughs> Іди сюди, покажи. Повністю оці всі чотири болта загубив. Чую щось, ножами чіпляє, щось тре. А воно що ця сторона відкрутилась і почала <laughs> терти і скакати трошки по землі. Ну воно то тримається. Косарка. Ну коротше, а де я їх загубив, не зрозуміло. До цього я періодично проходив, обтягував болти. В принципі, і зараз по всім пройшовся, всі закручені добре. Спочатку вчора тарілка оця відкрутилась, почала болтатись, затягнув. Поїхав вчора косити ділянку 12 соток. І, виходить, вперся цією стороною в бугор, порвав тросик. У мене тут тросик, який, виходить, піднімає косилку там на 20 см для того, щоб мені було як розвернутися. Від того, що я вперся, тросик так натягнувся, що порвався. А без підйому, хоча б трошки косилки, я ж не зможу косити. Приїхав додому, все полагодив, щоб косилка не стрибала по землі, не впиралась. Ось сюди я доварив, іди покажи отут. Та з тої сторони обійди. Ілі тут. Получається, щоб мотоблок туди-сюди не шатався, я уварив обмежувач. Знизу у мене теж обварений, щоб менше було таких перекосів. Тому що він отак на бок і так крутиться і повертається ж на пальці. А то він сильний був люфт уверху низ. Тепер я оце як убрав, потім обмежувач доварив, щоб косарка дуже низько не опускалась, щоб вона не встрявала в бугор. Вона ж, виходить, у мене тут на пальці, а тут висіла якби в воздухі. Ну, якщо сильний бугор, то ну, а це якби підйомний механізм. Через оці от. Він раз, я там рычагом натискаю. Ну, все дуже швидко зроблено, тому що часу не було дуже сильно. Колесо поставив для того, щоб менше встрявала в землю. Ну, я її трошки ще підігнув, отут уварив, усилив, так сказати. В принципі, зараз нарікань нема, коси непогано. За рахунок оцих от стаканів, що я до цього наварив.
З вогнегасника. Вчора косив, ну, люцерна була реально по пояс. Дуже висока густа маса. В принципі, косилка не забивалась. Не було можливості там зняти, тому що я був сам, у мене не ладилось. <laughs> Коротше, капець. Оператор мій була теж зайнята. Багато робила творогу, сиру кисломолочного, страшне. Вчора переробки оці дні, так просто капець. Саме молоко, продаж його не дуже великий. І просто наставляю тих банок. Ну, замовлення то на творог, на сметану, то воно і вони є, але як його зробити? Це ж теж час. Ну, коротше, заняті дуже. Ще з роботи я з нічної вчора приїхав. Взявся, думаю, зараз бігом 20 соток поїду, дві дачки скошу. Ага, скосив бігом. Ну, трошечки не докосив. Ту дачу скосив, де велика маса. А на наступній половину постараюсь засняти вам. Ну, там маса не дуже на другій дачі. Там соток в районі 10, ну, може менше. Маса нормальна така, не чиста люцерна, там домішки є. Але ж поламався. Оце у мене ж сталася біда така. Оце сьогодні різьбу хочу прогнати. Старайтесь, коли ви отак от отвори побули в розібраному вигляді, я вже часто так роблю. Коли ви потім туди нові болти хочете закрутити або щось вам не подобається, міняєте болти, старайтесь проходити мечиком по різьбі, щоб її прочистити та підправити. Получається, ну там не покаже камера, ну попробуй всередину. Получається, різьба робиться ідеально. І потім я зараз візьму болтик. Так, і попробую зараз вам показати. Стараюсь беушні болти. Оце купив 4 сьогодні. 10 гривень віддав за 4 болта із гроверами. Ну такі вони. По-перше, вони довгуваті, я не взяв образець, щоб бачити, які мені треба. Ну, метал, я думаю, тут не дуже. А це ще у батька з радянських запасів тут є болти. Коротше. Зараз спробую на 12 ключик, як воно піде, тому що до цього по різьбі не йшло. Ну я вже знаю, що краще мечиком пройти різьбу. О, зараз іде, ну та ви що. Смазки тут достатньо. Солідолу я ото раз напихав сюди багато, він не встиг витекти. Тому що, в принципі, воно трималось, але.
Так, зараз. Так, щоб і не зірвати. Тепер буду слідкувати. Дуже буду слідкувати за цими болтиками. Але треба обережно, тому що тут же ж така. Я вже десь так майже не зірвав різьбу. І боюсь дуже так перетягувати треба. Треба так обережно. О! Так, ще два залишилось знайти. Таких не дуже довгих болтика. Так, це з мелкою різьбою, це нам не підійде, я так думаю. Тут сама різьба, щось мені не подобається. Треба постаратись знайти ще парочку. Мамка тут, Бодя. <laughs> Так, а тут сама різьба не дуже, ну начебто нічого. Спробуємо цей закрутити. Зараз гравірок старенький знайдемо. Теж гравіра краще використовувати ще з тих запасів. Так. Пішло. Пішло. Зараз доремонтуємось, то на завтра на вечір дощ. Оці хочу, щоб соток 20 завтра до вечора їх звести. Хоч і буде, може, трохи сирувати, але на сіновалі, на сіннику дойде. Тому що потім там ще на декілька днів якось дощик стоїть, і мені з понеділка на роботу на 3 зміни. А сіно косити треба, і люцерна ж вона переростає. То далі трошки простіше, ну як простіше. Далі буду косити вже просту траву. Ну, якщо тільки другий укос люцерни виросте. Але ж пізнувато. Було б краще, якби вона вже давненько була скошена, тому що люди вже другий укос косять давно. А у мене він тільки буде рости. І це дуже погано. Так, ще один болтик. Ще один. Угу, цей може бути довгуватим, а може бути і нормальним. Ну, зараз спробуємо. Треба старенький гравірок знайти. Може, тут є якийсь поякісніший болтик.
Так, зараз два знайшов, зараз подивимось. Можна спробувати два гровірка поставити, то щось мені здається буде довгувати. Ну не знаю, два гровіра, як воно себе покажуть. Ну.
Да.
Зараз, коротше, подивимось, як воно буде. Останній четвертий закручуємо. Та заведусь, вам покажу, що буду їхати. В принципі, мотоблоком дуже задоволений. Він упрощає роботу. Вчора таку масу косив, що просто капець. Ні, цей щось, він сам болт поганий, не хоче закручуватись. Зараз спробую цей менший. Коротший закрутити. О! Коротший буде якраз. Ще мені там колега з роботи каже, що використовує фіксатор різьби. Туди пшикати треба всередину. Якби буде допомагати не розкручуватися. А ну напишіть, може хто користувався фіксатором різьби. Так, є. Так, зараз поставимо диск швиденько. І будемо заводитись та їхати докосити.
Где кудечка?
Так. Так, отут ножі, щоб вони сходились усередині. Так, ставимо шайбу. Ну, гаєчка тут така, вона з пластиком. В принципі, розкручуватись не повинна. Але щось у мене вчора воно розкрутилося. Це мотузкою в транспортне положення прив'язую, бо низько косилка далеченько, не те, що далеченько їхати, вона може встрявати в щось. Так, на 17 ключик. На 17 затягнемо зараз.
Нічого, потім перепровірю. Косити не дуже багато. Половину вже тої дачки скосив. Все тут затягнуто. Так, ну начебто все. Зараз заведусь. Ану, відходьте далі. Так, вмикаємо масу. Даємо газку. Включаємо тут. Так, тут нейтральна, тормоз. І запускаємо. Так, вчора оце я тут загубив болти і так і не докосив. В принципі, на поворотах, от покажи, нормально. Скошується. Уже підсихає, думаю, до завтра буде хороша. Тут оце дика люцерна трошки, пирій. Ну і люцерни нормальна така люцерна гарна. І в принципі зараз оце докошу. Все, поки що. Заведу. Заведу та поїдемо. Зараз я завожусь і їдемо. Зараз газку добавлю. Текс, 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 текс.
Так, це те, що я вчора мотоблоком скосив. Зараз прийшов з такою ручною косарочкою, щоб отам от між деревами трошки не докосив, тому що мотоблоком я там не заїду, не розвернусь. Ну, маса тут була. Це мені віддали люцерну. Дуже дякую. Дуже гарна маса така була. Єдиний мінус, ну великий, не єдиний, але великий мінус, що от залишає косарка Десь в районі 10 сантиметрів. 8. Ну, 8 точно є. Сантиметрів 8. Ну, якби 5, якби ось так. Було б більш-менш. Ну, в районі 10 сантиметрів якось забагато. В принципі, прокошує і середину. Все нормально. Ложе валочки непогані. Отака маса. Я думаю, що пару прицепчиків я звідси вивезу, а може і не влізе в пару. Ну, може і влізе. Я думаю, що повинно влізти. Коротше, такі справи. Працюємо, сінокос продовжується. Задачі поставили собі і будемо їх виконувати. Ось така у нас робота. Так, любі друзі, зараз готуємось до управки корів. Це сусід нам віддав овес, там невеличку діляночку, пару соток. Уже така молочні зернинки. Я його за декілька днів, там, може до тижня підгодівлі згодую коровкам. Там люцерну він посіяв. І якраз овес оце скоситься, а люцерна піде рости. А коровки скажуть велике спасибі. Для них сьогодні свято. А свято у нас завтра, в неділю. А для них сьогодні. Так, зараз налажуємо. Може не все, а так. То я йшов там докошував трошки. До цього відео вставлю, де я докосив таку високу траву, яка по пояс. І там не зміг пройти мимо. Оберемок отакої дикої люцерни скосив. Я як іду і бачу, навколо там отака дика люцерна посходила. Я просто не можу пройти мимо, як мені те все сіно забрати собі, <laughs> скосити його. Коротше, отакий оберемок, його ледве доволок он коровам в годівницю наклав. І їм, в принципі, овса трошки положив і досить. Ну, можна і малечі покласти. Я от малечі трошки поклав. Він ще траву в мене не їв. Хоча йому 24-го вже буде 2 місяці. Скоро його будемо заміряти. Так, трошки в сторонку відвеземо. Так, що у нас по ньому? Ну, ми поміряємо потім його.
Отакий у нас бичечок. Пишіть, як ви думаєте, буде в ньому 100 кілограмів. А ми його заміряємо десь ближче до першого числа, до 1 липня наступного місяця. Тому що я 1 червня на початку літа його заміряв і записав там собі. По-моєму, 74 кілограми я наміряв. А зараз подивимось. Ну, він їсть, що він. Комбікорм я оце йому сиплю. Ковшик він його з'їдає за день. Потім ще сиплю. Більше кілограма він за день з'їдає. Водичку теж п'є. Треба ємність більшу. Ну, скоро піде на траву. Так, що у нас по сіну? Я закинув сюди вже з 50 соток. Ну, але там на одних 50 сотках була там, ну не на 50, десь навіть на сотках 15 була настільки маленька трава, що в принципі маси не дуже багато. Ну, але це вже втрамбоване сіно. Коротше, мені в сінник треба 30 прицепів десь закинути, щоб не купляти. Чому треба так багато? Ну, буду старатись заготовити, тому що якщо нам купляти сіно, докупляти, то дуже накладно. Нам просто прийдеться, дай Боже, щоб так все було нормально. Якісь там поросятка, те се. Ну, коротше, плани то є, дай Боже, щоб вони втілились і ви все побачили. Нам зерна прийдеться докупляти. Тому що те, що нам привозять на пай, по-моєму, 4 з чимось тони, цього дуже мало. Нам тонн 10 тепер десь треба на рік, плюс-мінус. І то. Як воно, яка кількість буде свиней, може і не вистачить. Ну, дай Бог, щоб не вистачило, і ми згодовували і більше 10 тонн. Будемо до цього йти. Тому треба забити сінник повен. А щоб повен забити, ну, прицепчиків 30 треба вгрузити. В принципі, я 50 сотих скосив до дощу, встиг сюди закинути. Потім, оце зараз після дощу я накосив уже дві дачки, соток 20, там такі, ну 20 соток буде. І маса непогана, прицепчиків, може і 5 буде, тому що маса там непогана. Тому що тут я 9 завіз з 50 соток. А от з цих можу завести в районі 5 прицепчиків. Розумієте? Маса набагато-набагато краще. І ще в мене там є на приміті пару дач скосити. Тому, в принципі, і плюс ще буду докошувати таке різнотрав'я по галявинкам. У нас тут на бугру є такий бугор до болота. Там теж така непогана трава. Я заходив туди з дитиною, прогулювався. Теж, ну там незручно косити і виносити, ну але будемо косити. Коротше, отакі у нас задачі з сінокосом. Все будемо показувати, як і що, по косилочки. Буду тримати вас в курсі. А як звільниться час, потім буду робити роторну, теж буду показувати. А ви пишіть коментарі. Дуже дякую вам за увагу, за перегляди. На все добре.